Займаємося облаштуванням квартири меблями, встановлюємо шафи передпокою, в спальні, після чого буде натяжна стеля. В кімнаті в нас замковий кварцвініл ялинкою, на стінах декоративна штукатурка, в районі телевізора встановили рейки прихованого монтажу чорного кольору, потім буде декоративна фарба на стінах. Дзеркало в кімнатах в передпокою. Як ви бачите, дзеркало розширює простір, особливо для маленьких квартир. Декоративна штукатурка темного кольору. Красивий кашеміровий колір на кухні, стільниця H P L панель тоненька, зручні такі шафи, чудовий вигляд з вікон. Зберігайте це відео, де буде багато цікавих ідей для вашого дизайну квартири. Можливо, ви плануєте ремонт. А на цій стіні ми будемо робити венеціанську штукатурку під мармур. Це в наступних відео. Бажаю приємного ремонту.